Vous vous demandez où vous avez mis les pieds?
Цікаво, куди ви поїхали? Ви ж ніколи не були в стрип-клубі.
Vous n'êtes jamais entré dans un club.
Я хотіла б спробувати.
J'aimerais bien faire un essai.
Шукаєте людей. Бути стриптизеркою – це робота, повільність. Ви можете спробувати самостійно, відразу, якщо хочете. Це було добре спробувати. Те, що ми робимо, це не легкі гроші, це швидкі гроші. Не всім це під силу. Знаєте, у мене багато ідей для акторів, але я так і не знайшла потрібного партнера. Ти коли-небудь займалася сексом з жінкою?
Toi, t'es libre.
Ти вільна. Боятися не треба, дорікнути собі нема в чому.
Rien à te reprocher.
Ваші обмеження, вони тільки ваші.
Vos limites vous appartiennent.
Я відчуваю смак до цього. У нас з тобою кумедна ділова хватка. Крім того, ми збираємося залучити аудиторію хлопців, які не вимагають сексу. Хто тут ще хоче побачити трохи солоденького? Я не можу зупинитися, я не хочу зупинятися. Я хотіла б, щоб ми були разом. Любов – це просто пошуки, втрати і знову знаходження.
L'amour, on ne fait que le chercher, le perdre et le retrouver. Le grand, le petit, la tendresse, tout ça pousse comme une mauvaise herbe, dans les recoins les plus inattendus.
Велике, маленьке, ніжне – все це росте, як бур'ян, в найнесподіваніших куточках. Моє єдине бажання.